Колумбией и Панамой. Видим в тенденциях интеграционных.
Схід України – це основний творець внутрішнього валового продукту України. Не дивно, що саме промислові регіони найбільше відчують зміни у разі, якщо Євросоюз відкриє митні кордони для українських товарів. Звісно, батьківщину заповнять і більш якісні продукти європейського виробництва. Між тим, науковці впевнені, що створення зони вільної торгівлі між Україною та Євросоюзом – справа майже вирішена. Мовляв, ЄС і надалі буде розширювати сферу впливу, зокрема за рахунок таких країн, як Білорусь, Молдова та Україна.
Европейский Союз, несмотря на то, что он столкнулся с серьезными финансово-экономическими трудностями, все-таки рассматривает себя как одного из мировых реальных актеров, акторов, вот мы говорим часто в нашей науке, акторов, тобто активных субъектов мировой политики. Если ты не будешь активным субъектом, так как в лесу, тебя потом скушают другие, более активные субъекты.
Серед переваг створення зони вільної торгівлі фахівці називають відкриття європейських ринків для українських виробників. Звичайно, визнають, що у короткостроковій перспективі економіка України втратить. Найбільш постраждає, наприклад, автомобільна промисловість.
На нашу думку, на думку експертів, які працювали над дослідженням, яке ми сьогодні презентуємо в Луганську, це тимчасові втрати. Насправді вигоди ми отримаємо значно більші від стосунків з Євросоюзом, від відкриття ринків Євросоюзу. Хоча мені, наприклад, хотілося б все-таки, щоб ці ринки були більш відкриті, зокрема для сільськогосподарської продукції, адже мільярд людей у світі не доїдає, і саме українська сільськогосподарська продукція може нагодувати цей мільярд.
Наскільки зазнає втрат українська промисловість, залежить від комісій, що працюють над створенням угоди про зону вільної торгівлі. Весь процес конфіденційний. Насамперед необхідно захистити національного виробника. Всі суперечні моменти необхідно зазначити у перехідних положеннях. Втім, організатори семінару наголошують, що головне – увійти на ринок, а потім просто його завоювати.
Занимается бизнесом. Если государство, как обычно, самовольно будет.